Зручніше цієї кабіни, тільки, напевно, <laughs> дуже затишне ліжко. Ну, просто відкривається капот дуже легко, бачимо дві газових опори. Ближче, якщо підійти, в тракторі встановлений кондиціонер. Давайте перейдемо до одного із самого міцнішого в цьому тракторі. Нагадую, вага трактора в нас іде п'ять тисяч чотириста, вантажопідйомність навіски чотири з половиною тонни. Це дійсно відмінний показник. Одразу, що кидається в очі, це в нас величезні гідроциліндри, примусова гідравліка. В нас три секції гідровиходів, плаваючі на кожному із них, додатковий також гідробачок на гідравліку. Ця навіска йде у нас з гачками. Просто для порівняння, ось моя рука, ось сам, <laughs> ось сам гачок. Посилена планка під ними. Тут стандартні яблука, тут, в принципі, вигадувати нічого не можна, ну, хіба щось більше сюди поставити. А також з приємних це у нас два причіпних вузола під причіп. Вони у нас регулюються, витягуються, ви також можете виставити нормально як цей. Вал опору потужності вісім шліців, п'ятсот сорок тисяч обертів в хвилину. Також йдуть в комплекті на шість шліців, на двадцять один шліц, це все йде в зіп-ящику. Тут у нас йде зовнішній рычаг управління гідравлікою. Кабіна у нас на подушках, зручніше цієї кабіни, тільки, напевно, <laughs> дуже затишне ліжко. Ну просто кабіна дуже м'яка, дуже гарна. А для замовлень заходіть на сторінку або телефонуйте за номерами.